На проспекті Винниченка у Кропивницькому працівники комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять» латають ями на дорозі. Використання техніки для робіт протягом цього тижня обмежили через нестачу пального, пояснює керівник.
Денна потреба е, в паливі десь порядка тонни. Зараз ми маємо, ну, двісті п'ятдесят літрів, тобто четверта частина. Тобто ми зараз е, е, всі свої роботи, е, скажімо так, перепрофілювали і виконуємо тільки те, що, ну, накрай необхідно. Тобто це вивіз сміття по місту, усунення ямковості.
На території підприємства стоять машини. До прикладу, ось ці глобуси у мирний час використовували під час прибирання доріг. Нині машини стоять через економію пального.
Ми призупинили прибирання вулиць за з допомогою установки «Скандія», а також грейдерування. Є ручне прибирання, люди, які не задійснені, навіть водії, вони йдуть на вулицю і на вулиці прибирають вручну е, старим методом: лопата, совок і метла.
Нині комунальні підприємства Кропивницького працюють на третину потужностей, говорить заступник міського голови Олександр Вергун.
Друге підприємство, яке найбільше завантажене після універсалу, це підприємство «Благоустрій», яке займається утриманням зелених насаджень в місті, зелених зон, парків, скверів і тому подібне. Також добова потреба там близько трьохсот-чотирьохсот літрів, але на сьогоднішній день також вони отримують сто літрів палива. Це також впливає на своєчасність здійснення покосу територій.
Каже, працівникам комунальних служб можуть допомогти містяни.
Сплачувати вчасно за ті послуги, це водопостачання, газопостачання, електропостачання, утримання будинків, тому що це все тягне на якість проживання в нашому місті, якість надання послуг.
Працівники Кропивницького водоканалу через дефіцит використання пального для техніки скоротили вдвічі, каже керівник підприємства Олександр Пісний.
Дві проблеми у нас на сьогоднішній день є. Це обмеження в заправці і е, чекаємо на зміну підвищення саме вартості пального. Чому? Тому що Мінекономіки обмежило в, у вартості, в граничній вартості, в рознічній е, на, на стелі на, на, на продажу. А поставщики заправочні станції, да, суб'єкти господарювання, які проводять реалізацію пальним, вони закуповують дорожче, чим продають.
Коли на заправках не буде дефіциту пального, сказати не може ніхто, каже експерт Сергій Куюн.
Ми очікуємо, що протягом травня вдасться вирішити проблемні питання, які, ну, призвели фактично до цієї ситуації. Головна, головний з цих факторів, з цих причин – це проблеми з логістикою в Європі. Українські компанії законтрактували великі обсяги пального, але ми не можемо його доставити з портів, з нафтопереробних заводів Європи в Україну. Не вистачає залізничних цистерн, не вистачає локомотивів.
Тому зараз вже за допомогою міжурядових зв'язків розпочалася ця робота, і ми сподіваємося, що вдасться досить швидко налаштувати ці нові логістичні ланцюжки, ці нові транспортні коридори для того, щоб вийти на стабільне нафтопродуктозабезпечення.
На більшості кропивницьких заправок пальне нині не знайти. На інформаційних табло нулі замість цін. Там, де пальне з'являється, утворюються черги. Водії чекають по півтори-дві години, щоб заправити автомобіль. Діють обмеження по п'ять і десять літрів на машину. Антоніна Крейтор, Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.